Доброго дня, шановні студенти, здобувачі освіти. Мене звати Закусило Оксана Юріївна, я представляю Луцький інститут розвитку людини і є старшим викладачем кафедри фізичної реабілітації та соціального забезпечення. Сьогодні я хочу презентувати для вас таку дисципліну, дуже цікаву, як соціологія. Вона може викладатися на будь-якій спеціальності, тому що це є складова гуманітарного циклу, і, відповідно, вона містить 3 кредити, і далі хочу вам її презентувати, і чому вивчення соціології є таким необхідним та актуальним, і, як кажуть мої студенти, цікавим. Сподіваюсь, моя доповідь дасть відповідь на це питання. Отже, вивчення соціології закладає універсальні знання, вміння, навички, але це, в свою чергу, дає людині впевнено себе почувати у сучасному динамічному світі і орієнтуватись у подіях та процесах, що відбуваються навколо. Соціологічна освіта сприяє розвитку критичного мислення, соціологічне знання дозволяє нам вирішувати соціальні проблеми як у професійному, так і особистісному житті. Людина, що володіє хоча б основами соціології, набагато легше соціалізується, краще реалізовується у професійній сфері і вміє вирішувати різноманітні конфлікти, поміж того, у власних сімейних стосунках. Тобто соціологія – це та наука, яка реально полегшує соціальне життя у всіх його сферах. Далі я хочу поділитися з вами презентацією, яку я підготувала. І, відповідно, сьогодні ми з вами розглянемо соціологію як дисципліну та науку. Отже, говорячи про основне місце соціології як науки, ми можемо сказати, що це та наука про суспільство, яка вивчає його явища і процеси. І загальна соціологічна теорія виступає як теорія та методологія для усіх інших суспільних і гуманітарних наук, оскільки усі суспільні науки завжди містять у собі соціальний аспект, тобто закони і закономірності, які реалізуються через людей, тобто через взаємовідносини, через інтеракцію. Методи вивчення людини та її діяльності, розроблені соціологією, є необхідними і використовуються іншими суспільними науками. І склалася ціла система досліджень, які проводяться на межі соціології та інших наук, тобто інші науки послуговуються тими самими дослідженнями, що є соціологія. Ну і до предметів зацікавлень сучасної соціології належать такі, як людина-творець соціальних відносин і суб'єкт соціальних відносин. Це все, що стосується відповідно соціального, яке розглядається саме в соціології. Крім того, розглядаються розвиток соціальних рухів, наприклад, культурні явища і взагалі суспільство як сукупність усіх засобів взаємодії. <clears throat> Ну, зважаючи на те, що професійна діяльність відбувається в суспільстві і є формою участі в суспільному поділі праці, соціологічний аспект мислення має особливе значення для кожного фахівця. Отже, курс соціології спрямований на набуття здобувачами освіти знань про навколишні соціальні явища і процеси, формування у студентів знань про суспільство як системне утворення і засвоєння знання про механізми функціонування суспільства, його інститутів і соціальних груп, розвиток здатності до аналізу і прогнозування розвитку соціальних процесів виступають важливими умовами формування життєвої і громадянської позиції майбутніх фахівців. Ну і за період вивчення ми маємо з вами цієї дисципліни, ми маємо з вами виконати такі завдання, як ознайомити здобувачів освіти із сутністю змісту соціальних явищ, процесів, що відбуваються в сучасному суспільстві, розвивати у них соціологічне мислення і навички аналізу соціальних явищ, навчити студентів узагальнювати і систематизувати знання про людину та суспільство, які вони будуть так само продовжувати отримувати на інших дисциплінах, формувати вміння використовувати отримані теоретичні знання у різних сферах життєдіяльності і розвивати вміння самовизначатися стосовно соціуму, власних переконань та ціннісних орієнтацій, усвідомлювати власну життєву позицію і, звісно ж, сприяти володінню навичками критичного і творчого мислення. Ну і ви, опанувавши цю дисципліну, якщо ви зголоситеся відповідно її обрати, знатимете таке: предмет, структуру функцій, принципи, методи, основні категорії та закони соціології як науки, загальну характеристику суспільства як цілісної системи та її складових елементів, особливості становлення соціології як самостійної науки, загальний зміст та структуру галузевих соціологічних теорій, методологію, методику та техніки конкретних соціологічних досліджень і можливості використання цих результатів у практичній діяльності.
І матимете наступні такі вміння: володіти понятійно-категоріальним апаратом соціологічної науки, аналізувати специфіку сучасних соціальних явищ і процесів, уміти прогнозувати напрями, перспективи їх розвитку, в тому числі соціальних явищ і процесів у суспільстві, колективі, сім'ї, орієнтуватися в соціальних проблемах сучасного суспільства, використовувати на практиці результати емпіричних соціологічних досліджень, здійснювати соціальне управління, діагностувати стан соціально-психологічного клімату, наприклад, у колективі або трудовому колективі, або на підприємстві, визначати причини конфліктів і використовувати набуті теоретичні знання відповідно в професійній діяльності. І стосовно тематичного плану навчальної дисципліни, то на початку вивчення цієї дисципліни здобувачі освіти будуть ознайомлені з програмою та структурою навчальної дисципліни, формами та методами навчання, видами та методами контролю знань, вмінь, навичок і компетентностей, що дозволить нам бути з вами в діалозі постійно. Тематичний план навчальної дисципліни складається з двох модулів, кожен з яких об'єднує відносно самостійний за змістом і призначенням блок. Отже, який логічно, відповідно, пов'язує кілька навчальних тем дисципліни. І якщо говорити про процес навчання, то він передбачає, відповідно, використання таких форм. Ну, лекційні заняття потрібні для того, щоб отримувати необхідні знання, це зрозуміло. На семінарських ми будемо розглядати найбільш такі складні питання, які будуть винесені, тематика на саме семінарські заняття. Самостійна робота має велике значення у засвоєнні і закріпленні знань, тому що це індивідуальна робота кожного студента. Ну і, відповідно, контрольні заходи, які передбачені навчальним планом, навчальною програмою. Так, і наступний – це перелік тих тем лекційного курсу, які я пропоную. Перший модуль називається «Історія та теорія соціології». І тут містяться такі теми, як предмет-об'єкт соціологічної науки, основні етапи розвитку соціологічної думки, сутність соціологічних досліджень, соціальна структура суспільства, соціальні процеси. В другому модулі, який називається «Спеціальні соціологічні теорії», я ну, серед різноманіття галузевих спеціальних соціологічних теорій обрала такі: соціологія особистості, соціологія статі та соціологія сім'ї, економічна соціологія та соціологія праці, соціологія культури та соціологія релігії і соціологія молоді.
Ну і методичне забезпечення, ви всі користуєтесь, напевно, платформою Moodle. Ось там розміщені такі складові навчально-методичного комплексу з дисципліни соціології, як силабус, робоча програма з дисципліни, конспект лекцій, плани семінарських занять, методичні матеріали до семінарських занять, методичне забезпечення самостійної та індивідуальної роботи студентів, презентації, підручники, посібники з дисципліни, інші інформаційні джерела, ну і, відповідно, є ще контроль знань, який там передбачений на платформі Moodle. І дякую вам за увагу і сподіваюся, що ви оберете цю дисципліну, оскільки вона дозволяє нам орієнтуватися в тих явищах, які відбуваються і в сучасному суспільстві, і розібратися в тому числі з історичної точки, хто вчиться на історика, наприклад, з соціологічної точки зору, подивитись на історію. Так само ця дисципліна потрібна і економістам, щоб розбиратися в економічних процесах, тому що без соціологічних знань і мислення критичного ми нічого не можемо в цьому світі пізнати. Отже, залучайтеся до цієї дисципліни.